Квіткова залежність як естетика спокуси та вишуканості. Інтенсивніша версія найпопулярнішого аромату від Ex nihilo, який отримав назву Fleur Narcotique або Квіткова залежність, саме він присвячує жіночій експресивності, жіночій залежності, жіночому гіпнотизму і саме тим маніпулятивним діям, якими вона може керувати чоловіком. Можливо, вона дійсно небезпечна, а може вона себе просто накрутила, але це просто відмінна квіткова композиція, яка буде ідеально розкриватися у будь-яку пору року. Має дуже сильну стійкість і шлейф, при цьому лічі відкривається з бергамотом, який поєднується з ніжними півоніями і дуже багато деревних нот. Після першого розпилення аромат просто стоїть в носі і ти не можеш його змити ніяк. Fleur Narcotique в простій парфумованій версії, він і так має доволі сильну стійкість і шлейф, но в екстракті це просто перевищення всіх норм. Тому якщо вам недостатньо було минулої версії, ви хочете ще більше, обов'язково рекомендую версію Extrait de Parfum. Вона підходить як для чоловіків, так і для жінок і доступна в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.